Мені сказав Бог. Таке я періодично чую від віруючих. Як відноситися до людей, котрі кажуть, що їм було видіння, пророцтво, Бог щось їм сказав? Давайте дивитись у Біблію. Друге послання Петра, перша глава з дев'ятнадцятого вірша. И притом мы имеем вернейшее пророческое слово, и вы хорошо делаете, что обращаетесь к нему, как к светильнику, сияющему в темном месте. двадцать первый вірш. Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым. І так, у цьому посланні Петр каже, що ми маємо вернейшее пророческое слово, то есть Біблію, котра вже написана. І він каже про те, що люди, котрі писали це святе письмо, були двіжими Духом Святим. І вони казали не від себе, но від Господа самого. З дев'ятнадцятого вірша. Як поступати гарно? И вы хорошо делаете, что обращаетесь к нему. Коли ми звертаємось до Божого Слова, ми робимо гарно, бо ми маємо вірніше пророцьке слово. Коли людина каже, що щось їй сказав Бог, щось було якесь видіння, я до цього відношусь дуже осторожно. І все, що каже людина, ви повинні перевіряти через святе Боже Слово. Якщо це не співпадає з Божим Словом, то це ложь. І якщо ви бажаєте підтримати нас у служінні створення церкви у Києві на Троєщині, підтримуйте обов'язково молитовно. Якщо бажаєте особисто приєднатися до нашої команди, до нашої родини, чекаємо на вас, пишіть, будемо раді. Будуючи відносини, будуємо церкву.